Понад 400 випускників, 165 з яких отримали дипломи магістрів з відзнакою. У Прикарпатському університеті урочисто провели у широкий світ студентів усіх факультетів. Як і годиться, усі вони були у мантіях, склали присягу і заспівали гімн студентства. Але це все не головне, каже ректор університету Ігор Цепенда.
Головне, я на що завжди звертаю увагу, це отримати знання. Знання мають прикладне значення, і ті знання, які вони отримали при Прикарпатському університеті, вони дозволять їм реалізувати себе.
Випускниця Інституту історії, політології і міжнародних відносин Ольга Гриців уже знайшла професію, яка їй до душі. Вона впродовж майже 3 років працює журналістом на телеканалі «Раі» і весь цей час вдало поєднувала навчання з роботою.
Не знаю, якось чи правильно склали зірки, якось допомагали викладачі з кафедри. У мене дуже хороші одногрупники, які допомагали мені встигати. І я вже все завершила, і мені дуже приємно, що я тут стою, отримую диплом, і насправді це емоції переповнюють, тому що є багато що згадати.
Випускники кажуть, з кожним роком їм все більше хотілося навчатись в університеті. Вони звикли до викладачів, а ті, у свою чергу, до них. Однак зараз молоді люди мають знайти роботу, що нелегко у цей час. Хоча в університеті за них спокійні. Майже всі студенти Прикарпатського вдало реалізували себе. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.